Ось такий ранок. Вітер дме. Працюють. На Новусі. І тут ось теж будують. Залили оці другий поверх колони на другому поверсі. Забетонували. Ось спортивний мотоцикл. На ньому заборонено їздити по дорогам. Тільки на мото ну, відведених місцях. Але їздять, і ні поліції нема діла до них, ні до чого. Порушують правила дорожнього руху, гуркотять. О, все. О. Полетіло. Тут уже в цьому приміщенні було багато всіх орендаторів. Знову оренду здають. Два рази тут аптека була, два рази, потім м'ясо у шефа було і пекарня. А тепер щось інше буде, я не знаю. Ну, ремонтують. Ось такий тротуар зробили ці на алеї героїв.
Куть, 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 куть. Ось такий песик ходить. Хаски із очі різні, блакитний і такий коричневий. Худий якийсь, голодний, мабуть. Біля. Ось він, іди сюди, не бійся. Біля кладовища ходить тут. Петропавлівський Борщагів, зараз відпочивати. Ось він. Одне око у нього голубе, а друге таке коричневе. Я вже його тут на Львівському бачу довго. Чий цей песик? Хто його? Гарний песик. Дивіться, який гарний пес. Хтось. Чий це? Гарний, гарний. Подивись на мене. Ну. Не бійся. Худенький. Не бійся, не бійся. Ось він бігає. Ходить. Побіг. Вона, це дівчинка, вона прибилась уже сюди до цих песиків, що тут живуть. ЖК Львівський. Це вона чекає, що тут і годують, і вона чекає, що прийдуть і її нагодують ввечері. Так і буде. Ось вона яка красуня. Гарна, гарна, гарна. Як у людей руки підіймаються вигнати такого песика. Взяв хтось, а потім вигнав. Все. І вона тепер тут відпочиває. Так, виливає, вилили колони тут.